Я хочу зачитати листа, яке я отримала в особисті повідомлення. Насправді вже нема сил писати комусь, просити про допомогу. Я написав більше 50 блогерам, медійним людям, але відповіді не отримав. По-простому вже немає надії, тільки надія на самих себе. Усі кажуть, от ми втомилися від війни, від донатів, від репостів. Ми теж втомилися. Можливо, ви і не побачите це повідомлення, але хотів би трішки розказати свою історію. Коли почалась повномасштабна війна, мені було 22 роки. Зараз мені 26. Ми теж втомилися. І все ж, якщо ви побачите це повідомлення, на що я практично не вірю в це, все ж, можливо, якимось божим чудом я би хотів попросити допомогти для свого підрозділу. Ми зараз на Покровському напрямку вже практично рік без ротації, без жодної ротації. Якщо буде ваша ласка, і ви побачите ці повідомлення, благаю вас просто допомогти моєму підрозділу. Зазвичай ми просто звертаємося до вас з екрану і просимо про донат будь-якої суми на збір. Але я хотіла, щоб ви теж почули те, що бачимо ми щоразу, коли до нас звертаються захисники з проханням допомогти. Або з безсилля і розуміння, що допомогти більше немає кому. Ви бачите зараз QR-код. Я сподіваюся, ви встигнете його відсканувати і долучитися до цього збору, поки ми маємо можливість отримувати ці листи. Бо коли вони перестають приходити, це ще гірше.